Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні варимо легенький супчик, легенький овочевий, селеровий, дуже ароматний і смачний. Завжди його готую навесні, вже ж запахло весною. Коли треба так трошечки стрункіше стати, ніколи не кажемо худнемо, тому що худеть, від слова худеть, болеть, ми трошки стаємо красивіші і стрункіші. Запрошуємо весну в гості. Кожна рідка страва розбавляється в мене зеленим горошком з морозильної камери молоденьким. Ви це знаєте, це мінімум калорій, максимум клітчатки, користі і ситості, тому що ти ж все-таки, ну це білкова їжа, все-таки в тебе повний животик, не лише вода. Тут я додала серединку із курочки, там буквально хребетик такий е, молодої, ніжної курочки, швидко він звариться. Думаю, що прямо разом з овочами, тому що, друзі, дієта дієтою, а сили нам все-таки потрібні для майбутніх звершень. Ну, так же ж воно є. Більш тверді овочі вже закладаємо, також от по праву руку, також там сушене коріння селери, тому що корінь завжди дуже ж такий велетенський. І я його шматочком нарізаю, половина в холодильнику, а половина йде отак сушиться, вялиться тут прямо на столі. І потім геть сухеньке стає. Це зараз додаємо. А те, що швидше готується селера, горошок і там трохи грибочків, я спеції ще дамо, те буде пізніше в кінці. Якщо суп буде недостатньо густий, хоча я думаю, що має бути густенький, то ще ложку там пшона якогось, рису чи що ви полюбляєте, та й додавайте. Товстенька частина стебла селери йде в нас на супчик, я зроблю дрібно. Якщо вас не люблять їсти, а тільки для аромату, то ви так куском кидайте або ще в марлечку загорніть і потім достанете, просто викинете. Але в бульйон піде вся користь, вітамінчики, все це класно і дуже потрібно їсти. А ось ця більш ніжна частина, ну без листячка, у нас піде на салат жирозжигаючий називається. Так, друзі, все для супику я наготувала, все наклала, навіть сіль, бо буває так летиш, спішиш і посолить забудеш. Зелень там висушена, ще з морозилки потім достану петрушку, а це кріп і овочі, які є, все буде смачно. Це такий спеціальний лікувальний суп, лікувально-профілактично-дієтичний. Так, переходимо до салатику. Друзі, ну що я вам хочу похвалитися? Я вам дуже хочу похвалитися, так як це відео вже говорильне, а основна його мета взагалі в мене з'явився новий цей мікрофончик, новий звук, і напишіть мені, чи краще чуть. І я оце тестую і знімаю просто те, що є на кухні. Це не запланований такий експромт. Отже, я собі раз на тиждень по жмутику, це найдешева їжа, цей, цю селеру купувала. І що? Я робила зелений смузі декілька разів на тиждень, бо всі кругом хворі. От просто поголовно, в транспорті хворі, на роботі хворі, в школі хворі.
Нереально, просто кожен другий хворіє. І так, щоб укріпитися, я туди кладу ці ж стебла селери, лимона десь третю частину, ну якось там банана, чи авокадо, чи ківі, що є, що знайдеться, моркву можу. Ну, коротше, зелений смузі робила. І знаєте що? Що? В мене ж талія появилась, розумієте? Це смачно, недорого, не складно, нічого спеціально, ніяких вправ я не робила. Дивлюся, так воно нічого. Так, сьогодні, значить, у нас селеровий обід, і у вас також. Друзі, довгі відео – це, звичайно, для своїх. Чужі подивились першу хвилину, нравиться, не нравиться, побігли далі. Це для рідних глядачів мого каналу. Дозвольте, я перерахую вам самі високовітамінні продукти, які доступні нам в зимову пору, які ще зберегли вітаміни і дозволять нам радісно зустріти весну. Ну, понятно, там цибуля, часник, лимон, це все зрозуміло. А от неочікувано, рекордсмен по складу вітаміну С – це болгарський перець і квашена капуста. Просто кладізь вітамінів, особливо вітаміну С. Ну і ще ви знаєте, чим кисліша ягода чи фрукт, тим більше вітаміну С вона містить. Ну також, як найкорисніша форма вітаміну С в шипшині, ви складаєте в термочашку або в термос, з вечора заливаєте кипятком, вранці ягідку дістаєте, викидаєте, і цей рожевий чай весь день можна холодним або теплим пити. Це є і жовчогонним гарним засобом, і високовітамінна, плод, високовітамінні плоди. Ну, друзі, заправляємо салатик, звичайно, сметаною, тому що це найнизькокалорійніше, чим ми можемо його заправити. Так як він у нас претендує на лікувально-дієтично-профілактичний салат. Якщо ви їсте його вечором, замість вечері, от вам бувають такі випадки, коли прямо треба скинути вагу перед якоюсь операцією, там, поїздкою, весіллям і так далі, то оце може бути ваша вечеря, тільки додайте туди білка, або курочка філе зварене, або запечена, або на грилі, або просто яйце, краще два яйця, мусить присутній бути білок, щоб ви були ситі, щоб у вас були м'язи гарні, щоб тіло було хороше, підтягнуте, ну і шкіра також. Але я буду давати ще кавову ложечку оливкової олії, тому що при, ну, при схудненні варто також додавати і жировий компонент, він запускає жировий обмін. У нас салат, не забувайте, жирозжигатель, жироспалювач. Суржик, яким я користуюся, називається степовий, тому що я там народилася, я так з дитинства балакала, це мене і відрізняє, друзі. Ну що ж, можу собі оце тако дозволити, бо воно моє. Так як у мене ранок, друзі, то я ще хлібчик покладу з всякими зернятками. Дозвольте, нагадаю ще про користь льняної олії, льняної, кунжутної. Вони є самими жіночими, містять максимальну кількість вітаміну Е і десь можна потрошечки додати. Вони трошки гіркенькі, багато не треба, але так непомітно десь там капнуть в салатик потрібно. Або просто як ліки берете і п'єте чайною ложечкою. Чудово ці всі салати, друзі, але не всі потребують дієти. І деякі хочуть нормально поїсти, тому до супчика готуються пиріжки з капустою.
Максимально м'яке тісто, навіть трохи липке, я буду виробляти його без борошна, а стіл змазую олією і руки також, і розпластую просто. Це потрібно для того, щоб тісто було м'якеньке і не забите борошном. То воно максимально ніжне. Дивіться, тягнеться собі м'яке-м'яке. Взагалі послушне. Кефір, яйце, трохи соди, сіль, борошно. Капусточка квашена, тушена з цибулькою і морковкою. Рецепт буде прикріплено в кінці. Хотіла, друзі, назвати е, відео для струнких дам. Сьогодні ще свято, е, святкова вечеря для струнких дам. Та що, пиріжки усе зіпсували мені. Друзі, напишіть обов'язково, як звук, бо раді того я ж і знімаю сьогоднішній обід. Ну, отже, друзі, салат максимально хрумкий, максимально весняний, ніжний, такий, ну, прекрасний аромат свіжості весни, я вам рекомендую. Супик також ніжненький, гарненький, все там я дала ще трошки курочки, яка у нас варилася. Ну, а пиріжки є пиріжки, що тут їх хвалить? Харчуємося правильно, друзі, і будете завжди здорові!